Так, ранковий запуск. Та нормально. Знову в бой. І так, що ви бачите перед собою? Це дорога. Покайфував 100 метрів і хватить. Ай я мать. Твердий. І так, усім привіт з Полтавщини. Тіліпає як скотиняку. Знову я печу по цій клятій дорозі до нашого проблемного поля. Ну як проблемного? Я там в минулому відео показував, що трошки там з влагою були питання і ми перестали його молотити. А зараз, поки ми звалили друге поле, то це вже по плану повинно було підсохнути за 3 дня. В принципі, на дворі таке жаркенько було, вже роса не так почала падати на вечір, то ну, можна рватися, точніше не можна, а потрібно. Як би не хотілося до нього їхати по цьому направленню, але ж воно посіяне, в нього вкладені гроші, добрива там, це, ну, коротше, фінанси вложені, і потрібно щось там, хоч щось забирати. Яка б там та ціна не була на продукт, але ж краще, як він зібраний вже, а не залишається у полі. Так, комбайн уже поїхав. Я це грубо назвати так, що я їду, це, мабуть, це буде грубо. Я тут скочу на коні. Потихеньку сунуся, як можу. Ну та досунуся, потім там подивимося, що там у нас робиться на полі. Все, полетіли.
А колись, я пам'ятаю, тут ще дорога була в дитинстві. Ми ще на дирчиках до дівчат їздили. А зараз тут, мабуть, і на велосипеді не проїдеш нормально. Так, це наше поле. Тут якось потрібно обережно сюди зарулити, бо потрібно на гору їхати. Комбайник погнав. Десь знайти таку місцинку, щоб за шерстю їхати. Та оце, мать, тут і буду сунутися потихеньку. І так, приїхали на поле. От там он комбайник пихтить. Вон видно, він там унизу отак. Він там чи краї обходить, щось там мать розкашує краї. Там тракторець стоїть, я йому куди висипати. Я тут на горі став. Так. Поки що тут буду стоять, а там подивимося, що воно. Взагалі в нас у цьому році якось, я думав, тільки в нас із бризканням вийшла якась проблема. А воно якось у всіх там у нашій місцевості, то щось воно не побризкувало, не посрабатувало, може від того, що ми бризкали, а потім дощ пішов. Ну, коротше, ось така ось ерунда. Ну, лободи якось нічого не втримало. Там менше, тут якось на край більше, непонятно, що воно таке. Ну, та або то ми олені, або щось не те сталося. І так, ось вам загальний фон. На цьому участку там є у нас і контик. Оце більше всього, що тут контик оце. Хоча в контика Шапка така вроді не така. У нього десь отакі ось шапки в контик. Ну, короче, тут у нас зброд народ. Одне, що помню, десь отам сіла скала у нас був. Я не рахував іменно, скільки там від краю метрів він був. Ну, десь оце, я помню, що це на склоні ось цієї горки був сіла скала. Ну, а так, сонях цей трошки нижчий. Ну, вон видно, бачите, там. Тут низенький, там воно вистрілює вище, і оце ж видно, що воно у нас все там було зброд народ. Ну, десь у цьому районі сіла скала, він ось чуть нижчий. Коротше, тут сіяли все, що не попало в основну, коротше, площу, тут все залишилося на цій площі. Так, шапочки, в принципі, да, вони підсохли, хоча це не показник, бо я й той раз дивився на них, вони вроді сухенькі були, а по суті получилась волога 9-10. Ну а зараз, в принципі, вже тут нормально, не має такого, що там сире, м'яке. Вже такі хрустять, а навіть відломуються від цього ось сюди. Зараз тільки хрусть і відпаде. Так, ну і ось ж велика шапка, ось видно. Ну тут в мене трохи. Та ні, тверденьке, тверденьке. Ну та що я міряю? Це таке, ну, от руки мірять, це дитячий сад, як називають. <laughs> Ось приїде, сипне, і потім поміряємо і побачимо, що воно показує. Так, цей же в нас сонях. Тут ми, це після сої, попередник соя була. І в нас була передпосівний там обробіток, після сої зразу ми глибокорозпушувачем проходили. А потім вже перед посівом дисками і все. І отак, в принципі, воно виглядає. А що тут? Якийсь житель? Ага. Щось рило. Та ні, не нора. Лучше мені не хватало на скаженого лиса потрапити. <laughs> Є оце ось трохи вони попадані, ну, це може бути гниль, до речі, оце. Він на ножки обично проявляється, як ще вологий соняшник. Ну, ось бачите, вполне возможно, що це була гниль. І оце він упав. Так що є, і бувало трохи. Так, ну це його тут небагато такого. Я не скажу, що там, ну, суттєво дуже вплинуло на урожайність. Трошки було, одним словом. Так, ну а так. Лобода, звісно, оця мене смущає. В принципі, вона вже теж висохла. То, надіюсь, вона не дасть нам ніякого вологого відсотка.
Трошки побігаю, пособираю шапочки. Оце все втрати. Трошки назбирав. Зараз під'їде, бачу, вже он гуде там тракторець, повен вже полетів. Це він там тільки спустився, мабуть, униз і там по низу трошки коснув. Ну, там понизу урожайність більше, там такі мощніші шапки були. То той бистренько від нього набив, десь він там он полетів, я не бачу, десь гуде. Я не можу туди доїхати, бо стерчаки оці, блін. А там радіатор. Він і так он його листям забило, треба трохи, мабуть, прочистити. Ну, страшно, щоб не проколоть його, бо... Або якусь треба, не знаю, якийсь там щиток ставити, ну так щиток, та щиток. Поставив щиток, він буде грітися, як щось там. Або треба такий, щоб цей, щоб в такий момент, як треба, щоб його шпак надів його, типа, і все. І можна перти по тій шерсті отак по соняху. Не знаю, там, що його придумати. Напишіть в коментарях, може хтось уже з цим стикався, якось є там. Щоб мені не думати, може хтось вже придумав. І це, і я й собі таке зроблю. Бо там, скажете, там, а, опусти там шторки і все там. <laughs> Шторки так слуха, ну я пущу, вони теж так гуляють. Вони особо не захистять. Я ще й шторки поламаєш. Так що пишіть там в коментарях, що можна зробити йому. Якусь таку приспособу. Блін, таке пихтить. І комбайна не видно. Фу. Так, сипнув мені щось. Зараз переміщуся на другу сторону і буду. І мірнем вологи. Блін, таке вітер піднявся, капець пихтить. Фу. Так, зараз подивимося, що воно у нас по вологі. Уже тепер стало 7. Розсипнув. Зараз мірнем, щоб бути спокійними, бо треба, щоб воно хранилося. Для сохрану потрібно, щоб нормальна була волога. Логічно.
Бо за таку ціну його здавати ніхто не буде. Так, ну 6,9. Висох наш соняшничок. В принципі. Зараз іще одну контрольну. Так, оцей вже 7,5. Ну, однак, 7 це, в принципі, база. То діло буде. Зараз він там ще цю частину, бо ця частина трошки більше з лободою. Тут ось я покажу, воно видніше. Он трохи видніше, а трохи лободи більше. Зараз він іще раз мені вальне. Я поки не буду вилазити із прицепа. І подивимося, що воно покаже ще по цій стороні. Так, ну мабуть, тут також непогано сипе. Або соняху, або лободи. Бо он туди проїхав і назад, он видно кінець, це коротші гони, і назад вертається, і вже он лампочка блимає. Так, оце сипнув з-під лободи. Ну, вроді там лободи такої і немає, щоб. Ну так. Але волога восьма. В принципі, пойдет. Погнав далі, вибору нема, треба його валить. Однак із цього поля воно піде наверх, не під низ кучі, а наверх всієї кучі, то в принципі, ну 8 це нормально. Нам у минулому році, як не було цього вологоміра, ми міряли з отим ним фермером, а він там трендів на 1,5-2%, то нас показувало там восьма волога, а ми його лупили, чи сьому показувало нам, ну сьома, восьма, а ми його лупили однак в кучу. Але потім, ну, ні, ну з ним нормально все це, ну, трошки почав там угріватися. Ми його аератором ставили, нагнітали повітря і, в принципі, врятували. Але не факт, чи він не втратив у нас трохи олійності. Неома, ну, в принципі, там 48 була олійність, але ж деякі показники, чи в деяких там господарствах, я дивлюся, з Неоми, там, то получали і по 51% олійності. Так що, може, ми і втратили із-за цього олійність. Так що так. Це потрібно враховувати. Працюємо.
Накручує лободи, капець, на мотовило. Ну це оцей участок тільки, а там краще внизу. І туди під гору трохи краще. Оце. Одне і ось лобода у мене на камазі. Так, догрузив мене. Де там повненький кабанчик. Все розгортаю і печем на базу. Так, заїхав, пробуємо висипати. Що, походу сів. Так. Коротше, засипались, засіли. Прийдеться витягуватися. Так, трошки вже проблеми із вигрузкою. Все виключив. Вже трошки камазик не влазе у ангар. Ну, іменно на край висипати. І трошки проблемно, за два прийоми оце висипаємо. Вам такі заробітки. Як не колесо стрельне, так загрузнеш, або ще щось репне, то топлівна, то форсунка, то ще щось. КамАЗ. Що ж поробиш?
Так, ну приходиться трошки їздити по хащах, по асфальтованій дорозі хуже їхати, чим по такій польовій. Вон пече наша спорочка. Зараз я один заберу собі і поїду. Бо маленькі прицепчики легше вигружати зараз, чим цілого камаза. Так, причепили мені прицепчика. Зараз загрузи мене. І знову я печу на вигрузку. От такі в нас пироги. Так, уже по максимальному мені навалили. Уже такий кабанідзе. Ну, там воно соняшник, нічого страшного. Можна і з кабаном возити. Так, там десь тракторець ще пече. Ну от, і закінчуються наші жнива нашого соняшника, я маю на увазі. Вон залишилося ще небагато там. Оце обкосить там он, два прицепика їде тракторні. Один я заберу, один трактор забере. Думаю, влізе все. Соняшник сипе нам приблизно 33,3 тони. Десь так виходить. Бо на цьому полі трохи я бачу якісь там рвані сходи трохи були, бо там звідси з цього краю більш-менш нормально, а там униз таке воно один вищий, другий нижчий. Ну воно більше всього, що рвані сходи були із весни, так воно й вийшло. Он пече тракторець.
Зараз перепечепимося, ну, надіюсь, воно влізе. І все, в принципі, все до стойла, їдемо, все в ангарик засипаємо і перестроїмося, мабуть, вже на сою. Бо завтра вже потрібно виїжджати, валити сою, бо вона починає тріщати вже. Так що ото так. Трошки, щоб не цей, бо буде через верх воно все сипатися. Оце навалив. Ой, і на кришу буде сипатися. А, пече. Фух. На кінець взагалі не дотіг до кінця поля. Тракторець зараз забере. Надіюсь, два прицепа впхнем.